Чуємо стартовий свисток, це означає, що матч розпочато. Отож, чим може бути цікавий цей поєдинок? І Максим Шандра, номер 28 Роман Царинський, номер 7 Тарас Мусій. Удар по робить якісь певні свої висновки. Момент, який Кузик! Це був сьомий тур. Забиває зараз Юрій Когут. Ну, тут у мене склалося враження, що все-таки Дубик. Помилка зараз, подивіться, яка! Цюбка. Пас назад. Ковальчук! Який момент! 2-0. Ну знову! Знову залишають неприкритим гравця, який... Таке непогане поповнення у складі Інеті. Ну, але все-таки, я думаю, ці теми момент, який Шандра віддавав передачу, але все-таки не точно. Цюбка не забиває. Шановні друзі, другий тайм. Номер другий Максим Качур, номер третій Тарас Абрамчук. Команди Енергія Львів, так і хороші досягнення мав у складі цієї команди. Забиває Назарій Цюбка. 3-0. Рахунок у цій дуелі робить Цюбка. Ну і що, тепер попу сьогодні. Ну і, в принципі, такий результат може бути і у грі між NG Metal та командою Супер. Барикад сьогодні розташовується. Пробиває Максимик не точно. Перехоплення, подивіться, порожні ворота. Когут не забиває Юрій Когут. Питань немає. Розіграли швиденько представники NG Metal. Зараз пробиває Юрій Когут. NG Metal, переграючи колектив КІВС Енергія-2-Меркурій. Дякуємо вам за перегляд цього матчу. Чекаємо наступного. Уномаса зіграє із Nice Guys.